Привіт! Хотів вам показати електростанцію, яку від, змонтувала від компанії «Правильне електроживлення». Е, от ви бачите, взагалі зараз як є монтаж. Я зараз доставлю ще одне поле. У нас виходить в загальності чотири поля. Е, низьковольтних виходить в нас десь в районі чотириста вольт з кожного поля. Сумарно десь в районі сімнадцять кіловат по сонячних панелях. Е, група безпеки, як в нас є, в нас стоять зразу запобіжники по сонячних панелях стоять. От так воно все зроблено. Інвертор у нас виходить Дея п'ятнадцять кіловатна. Це все змонтовано для того, щоб генерація була в мережу, продажа в мережу. Це все отак воно є. Хотів вам зразу показати акумулятори. Акумулятори у нас виходить, зараз ми тут робимо монтаж, буде акумулятор припідніматися, вішати на стінку, тому що будуть всякі роботи робитися, плитка ложиться. Акумулятор у нас виходить сумарно двадцять кіловат. Хотів вам сказати ще одне, що е, коли ви ставите на акумулятори, акумулятори ми поставили в пріоритеті, щоб вони заряджалися до дев'яноста семи процентів. Деякі, от, наприклад, люди ставлять в районі там вісімдесят процентів, от ви бачите, дев'яносто сім, можна навіть до ста заряджати, акумулятора по факту взагалі не буде. Е, хотів ще вам наголосити те, що поспішайте купляти сонячні електростанції, зараз ще плюс-мінус ціни тримаються, але вже після Нового року будуть такі ціни, що ви не зможете придбати. Наприклад, такий інвертор плюс-мінус до двох тисяч доларів можна купити. Ця електростанція обійшлася сумарно плюс-мінус е, в десять тисяч доларів. Зараз я вам все покажу. От дивіться, друзі, от сонячні панелі. Ми їх припідняли, тому щоб генерація була крас, класна зимою. От так вони стоять. Кут в районі там до тридцяти градусів ми припідняли. Отак у нас виходить. У нас виходить на тому даху два поля по двадцять, двадцять чотири панелі виходить. У нас виходить чотириста тридцять п'ять і стоять. І ще у нас панелі іменно стоять на тамтому даху. Ви бачите, скільки панелів поставили. От, двадцять вісім, так, двадцять вісім ми панель туди завалили, а тут у нас виходить двадцять чотири панелі.
Там двадцять вісім.
Так що оця вся генерація і це економія. Панелі зараз отакого панелька е, можна купити в районі по нуль чотирнадцять за один ватт. Отаку панельку цента. Зараз до наступного року, я думаю, після нового року буде нуль шістнадцять, нуль сімнадцять. Так що, хто хоче придбати сонячні панелі чи обладнання, ще щось, поспішайте купляти, бо як ціни взлетять, то вже нічого не зробить. Мито вони піднімають і на електрички, і повністю на сонячне обладнання. Друзі, хотів вам розказати, коли ви монтуєте, от у нас є обладнання, коли ви його монтуєте, зараз вам покажу нюанси, які тут є мінусом, я вважаю, але так зробили, бо ситуація вже вийшла як є.
На даному моменті в нас змонтована електростанція, у нас виходить два поля на одному стрінгу, на одному П П Т і два поля на другому П П Т. У нас напруга нижча, в нас виходить, що сумірується ток вищий. І я вам хочу показати, от дивіться, в нас зараз є триста з копійками ватт, ви бачите триста тридцять сім ватт сумарно з одного поля, які тут суміруються по от чотириста вольт. І от покажи, яка в нас зараз погода пасмурна. От ви бачите пасмурну погоду.
Погодка, дощ падає трохи.
І хотів вам сказати, що е, тут є один нюанс, який допущений. Те, що м, краще одне поле з високою напругою, чим два поля з низькою напругою. Бо якби в нас був напруга набагато вища, коефіцієнт перетворення був кращий. У нас би генерація не була би тут триста сорок вісім ватт, а у нас би було в районі там до кіловата. Так що знайте, е, чим вища напруга, ви, наприклад, впираєтесь майже впритик М П П Т, тим краще йому працювати, ви краще побачите генерацію. У нас є точка опори, наприклад, у нас навантаження йде, М П П Т провалюється і просаджується до того і межі, якої потрібно. Є у нас точка опори краще, напруга, є зазор, як це правильно, щоб воно працювало. Так що, друзі, при монтажі сонячних панелей, і ви маєте, наприклад, там інвертор і хочете поставити там по два з половиною кіловата на захід-схід, як ви собі думаєте, там по два поля, знайте, напруга вища краща, чим низька напруга і більше панелів. Ви, наприклад, ви будете мати одне поле з високою напругою, а два поля з низькими напругами, ви не будете мати того ефекту, що ви схочете мати. Так що, друзі, більша напруга — це є дуже прикольно, низька напруга — це є дуже погано. Чим вища напруга, тим краще коефіцієнт. Так що, друзі, всім пока, до нової зустрічі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде ще новий контент. Будемо далі розглядати, як це все правильно збудувати. Всім пока, до нових зустрічей.